Чи є у вас відчуття, що навколо України зараз відбувається ця консолідація? Цей тиждень, що завершується, Володимир Зеленський був на саміті північних і країн Балтії, потім коаліція рішучих у Парижі. Є відчуття, що все ж таки, окрім оцього занепокоєння, що все ж, що прийдуть на європейський берег глибоко, та не лише на територію України, чи все ж таки відкриваються ширше очі у європейських лідерів, і вони почнуть не ділити себе на три, на, на, на три шари, да, хто готовий прийти в Україну з військами, хто не готовий прийти від, а, як то кажуть, там, засучити рукава, закатати і почати все ж таки діяти.
В когось відкриваються, в когось вони вже давно відкриті, хтось готовий вкладатись, суттєво вкладатись в контрвійну і взагалі в гарантії стримування Росії як такі. Хтось все ще вважає, що можна, я перепрошую за це не дипломатичне слово, пропетлять, да, да, відсидітись, да, і так далі.
Пропетлять, відсидіти, пересидіти. Да.
Я розумію, що Європа сьогодні виглядає зовсім інакше, набагато краще, ніж це було на початку повномасштабного, і особливо пам'ятаємо всі ці періоди, там Саркозі, Меркель, да, оце все дивне, максимально покійний Берлусконі, пам'ятаємо, да, все це. Всього цього вже немає в Європі. Так, є там проросійські політичні партії, є великі впливи Росії на там суспільні рухи, на якісь там громадські організації і так далі, культурний продукт, ну, ще ж багато любителів. Як це, російська ж культура має бути окремо, ну, це ж вона не оспівує вбивство, да, там. Російський спорт, тут сьогодні знову піднімається періодична розмова, чого ми заборонили російському футболу приймати участь в чемпіонатах там, ну, Європи, світу і так далі. Це все є, але Європа змінилась. Вони розуміють ризики, особливо це стосується Північної Європи, вони максимально активні в цьому напрямку. Східної Європи, вони, ну, окрім там певних країн, да, які, знову ж таки, хочуть на двох стільцях всидіти. Ну, така теж є стратегія, іноді це успішно, як правило, тебе просто розривають проти ці два стільця, але не всі, ну, знаєте, всі кажуть, що можна навчитись на чужих помилках чи навчитись на історії, але просто ніхто не читає історію, не аналізує помилки інших, да? Всі полюбляють битись лобом в стіну. Ну, просто це подобається, да? Тобто хочеться зробити все неправильно, але особисто. І от багато хто в Європі продовжує наполегливо ламати лобом стіну нерозуміння, що таке Росія. Ми можемо на це рефлективно дивитись, да? Ну, тобто емоційно, негативно, а можемо просто продовжувати робити те, що Україна сьогодні робить. Вона якби пояснює делікатно, неделікатно, що таке Росія, які ризики існують, а взамін хоче тільки консолідованої колективної підтримки. І оця підтримка все більш стає логістично правильною.
Нам зараз не до політики, у нас зараз війна, але Європа все одно вона має ще й політичний погляд на те, що відбувається в контексті війни в Україні. І ще деякий час тому були і політичні ревнощі, так, і були, була політичне протистояння. Чи зараз Європа від цього позбулася? Чи є там...
Ні.
Єдність, консолідація?
Частково є, але там же електоральні цикли, там же політична конкуренція. І там дуже багато партій, які так чи інакше хочуть мати іншу позицію. Ну, для того, щоб повпливати на виборця. І тому, на жаль, ті рішення, які є невідворотніми і які треба приймати швидше, вони не приймаються, тому що, ну, якби політик боїться електоральної дискусії. Да? Тобто, а навіщо, от якщо ми говоримо про контингентні рішення, ну це ж тяжко дискутувати, тому що Росія що буде робити? Вона буде казати, і Путін, до речі, прямо це говорить, якщо там з'явиться будь-хто з...
Хоч один натівський солдат, так, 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 це закон нації.
Да, будемо їх вбивати. І партії певні беруть ці тези і активно, а навіщо ми будемо своїх там дівчат і хлопців відправляти, це не наша війна, ну класика, да?
Пане Михайло, так а ми подивимося завтра, а він прийде до наших хлопців і дівчат.
Да. Завтра не існує в політичному процесі. От дивіться, в політичному процесі завтра це якась ефемерна історія, ви її хочете продати виборцю, виборець, так, мені подобається це завтра, але політик живе тут і зараз, і ситуативно.
Так а завтра як лякачка.
А так, вони будуть лякати, дивіться, завтра війна на території європейської будь-якої країни, чи завтра наші хлопці однозначно будуть на території вже воюючої країни, це два різних завтра. Розумієте? Тобто відчуття небезпеки у, в другому випадку набагато гостріше, бо конкретно мама там, чи папа, дивись, твій син буде там, а там ж це ж Україна, це ж не наша територія.
Слухайте, ну новічок, який в тебе на лавці, літаки, які ледь не вибухнули в тебе в логістичному центрі, люди, які перелазять сотнями або тисячами, перелазять через твій кордон, і вони приходять до тебе в твій дім, не питаючи, чи хочеш. Це вже сьогодні, це навіть не завтра. Чому європеєць від цього не, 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 не шаленіє? Так, чого він не шокований?
І не будуть шаленіти, тому що це ситуативні історії, да? Ну, тобто Солсбері, Скрипалі, там, диверсія, спроба вбити там, директора одної військової компанії, іншої, склади, які підриваються в Балтиці, де перерізають там кабелі і так далі.
Польща десятки терактів, ну або спроби терактів.
Теракти, але це окремі випадки, які звичайний споживач інформації не вбудовує в схему.
Картину не вкладає, так?
Да. Він, ну, це як кримінал, да? Ну, там одне вбивство, друге, третє. Це треба довести, що вбиває всіх з однаковим почерком маньяк. І тоді, тоді вже страшно. Але страшно не для всієї країни, а для регіону, де він базується. І так далі. Це профайлування злочину як такого. І, і не всі, знаєте, ще раз, я повернусь до того, що є найбільш небезпечним. А, багато хто в Європі вивчав, ну, чи був привчений до того, що російська культура – це дуже класно, це класна музика, класна література і так далі.
Франції, наприклад, там дуже багато було впливів культурних російських, Італія.
Незважаючи на тисяча вісімсот дванадцятий.
Безумовно, і, і, і Росія ще вкладала багато грошей, щоб там приймати участь в Берлінале, на Венеціанському кінофестивалі, постійно проводила якісь свої заходи, давала величезну купу грантів, до речі. Це ж ми говоримо тільки, що нам давали гранти, але Росія витрачала величезну купу грантів там для Сорбон, ну, для всіх університетів європейських і так далі. І Росія була, Росією була просякнута інтелігенція цих країн, да? І їм тяжко собі сказати, дивіться, ми кохали літературу маньяків. А, і насправді «руський мір» – це не про там щось круте, да? Це про вбивство, гвалтування. Вони навіть не хочуть згадувати, що було після, практично в кінці Другої світової, коли радянська армія заходила на, в європейські країни. Що вона робила в Чехії, що вона робила в Німеччині, в тій же, в Польщі і так далі. Вони не хочуть навіть це згадувати. Але це ж була, це ж історія. От дивіться, Угорщина, здавалось би, у вас є чітка історія тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Але ви ж подивіться на Орбана. Він щиро вірить в те, що прогиб-, про-, прогнутись перед Путіним – це дуже круто. А це самоприниження. Але його це, ну, ніяк не хвилює. Тому очікування те, що всі будуть бачити Росію нашими очами, було бажано. Але для цього треба зовсім інший рівень нашого впливу, культурного, інформаційного, дипломатичного, зовсім інший рівень переговорників, да, і так далі. Те, чого нам не вистачало тридцять чотири роки. Це сьогодні ми суб'єктні, це сьогодні Україну чують на зовсім іншому рівні, в тому числі завдячуючи президенту, який активно промотує, що таке Україна і чому небезпека Росії нікуди не зникне. А, але треба це все масштабувати. І я думаю, що з часом ми масштабуємо, з часом ми будемо дійсно невід'ємною культурною частиною, я зараз говорю про культурно-інформаційну частину Європи. І Європа буде розуміти, тому що вона буде інтегрована в нас, а ми будемо інтегровані в Європу. Не просто, як люди, як сьогодні говорять, це біженці, давайте їм припинимо там виплати давати, давайте їх вишлемо, хай вони воюють і так далі. А ми будемо частиною Європи. З повноцінною частиною, коли з нами будуть на рівних розмовляти, але для цього треба ще пройти певний час. І повертаюсь до вашого питання, що і хто може все це зупинити? І хто найбільший актив сьогодні? Україна. Тільки Україна.
Коли нам говорять про гарантії безпеки, які зараз активно е, обговорюються, фіналізуються кілька рівнів, мене, вибачте, на тому слові поганому, курвить ота приписка, да, в перший мирний день. Тобто все те, що буде до цього моменту, це все, в принципі, тільки е, прожекти, ну, вибачте, балачки, обіцянки. Ми нічого з того не матимемо, поки ми хоча б не призупинимо військові дії. Так, якими силами?
Трошки не, трошки не так, пане Олеже, трошки не так. Дивіться, паралельно ж з тим, що ми прописуємо гарантії безпеки, А це чіткі юридично зобов'язуючі дії мають бути. А в цей же паралельний момент країни Європи знаходять можливості в рамках своїх пакетів передавати зброю, передавати дрони, ну чи інвестувати в дрони і так далі. Тобто вони роблять. Питання в тому, що Європа не готова до війни. Як не була готова, так і ще не готова. Але вони збільшують інвестиції в свої виробництва, в наші виробництва і так далі. Питання в тому, що закінчити війну можна тільки через примус Росії. Ми повертаємось завжди до одного і того ж. І гарантії безпеки треба зараз прописати, тому що тоді буде зрозуміло, от закінчилась війна, і ми не сідаємо, проговоримо, що буде далі. А ми вже знаємо, закінчилась, і ось контингенти, ось бази, ось кількість зброї, ось юридичні документи і так далі. Але момент закінчення війни, отут ми переходимо назад до Сполучених Штатів, тому що це ж позиція була Трампа. Він же сказав, що є монопольним практично глобальним посередником, що в нього є інструменти прямого впливу на Путіна. Я не кажу тиску, а прямого впливу. І е, в Сполучених Штатах на складах набагато більше зброї, яка є паритетною з точки зору кількості до того, що використовує Росія, завдячуючи допомогі Китаю і прямої, прямій участі у війні Північній Кореї. Тому питання чітке. Ми до нього завжди будемо повертатись. Ну, якщо не хочемо ходити по колу ще там зо п'ять років, да? Будемо повертатись, тому що або-або, або Сполучені Штати дійсно, повернувшись до статусу глобального лідера і глобального модератора, для того, щоб все ж таки на фоні Китаю виглядати потужно, вони примушують Росію закінчити війну в Європі. Інструменти ми вже обговорювали, я думаю, тут не треба, тут все зрозуміло. Або Сполучені Штати остаточно, неформально заявляють, що більше американоцентричного світу не існує, а існує китаєцентричний світ. І все. Хочуть вони це визнати чи ні, це їх вибір. Знову ж таки, тому що, ще раз підкреслюю, Європа могла б зробити цей вибір, якби вона була суб'єктною. Вона тільки сьогодні стає суб'єктною. Вони вкладаються сьогодні. От повертаючись до питання про Європу, консолідованість, вона сьогодні стає суб'єктною, набагато більш суб'єктною. Там з'являються лідери, вони беруть на себе відповідальність. Той же Мерц, той же Макрон. Да? Це, можливо, не того рівня відповідальність, яку б хотілося мати сьогодні, але вони вже виглядають інакше, ніж їх попередники. І це дуже круто.